Доброго дня, мене звати Олександра, це моя дитина Мілана. Ми з Вінницької області, місто Гайсин. Приїхали вже на другий курс лікування в клініку. Перший раз ми були 3 місяці тому, нам сподобалося. Є певні зрушення в фізичному розвитку. Дитина відчуває себе впевненіше, самостійно вже робить якісь перші кроки. На другому курсі у нас з'явилась процедура дефектолога. Це також розвиває і мислення, і концентрацію уваги, пам'яті, навіть то саме терпіння, щоб висидіти і проробити певне завдання. Загалом будемо в клініку ще приїжджати. Нам тут дуже подобається, і харчування дуже смачне, і проживання, і персонал, і всі дуже чемні і знають свою роботу. Клініки всього самого тільки найкращого. Ми повернемось до вас ще.